Вітаю всіх гостей та фоловерів мого каналу Meduza China Gadget. Мене звати Сергій Пономаренко, і я до вас сьогодні з гарними новинами. Нарешті бюджетники з Китаю до $100 перейшли на новий рівень, і їх почали випускати на більш потужному процесорі Helio G99. Тому що до цього подібні бюджетники випускались всі як один на Unisoc T606. Це було просто якесь нашестя цього процесору. А ось і перший представник від компанії Blackview – це смартфон blackview Shark 8. На старті продажів кожен бажаючий його зміг купити всього за $86. Звісно ж, з урахуванням купонів і промокодів, але вони були доступні для кожного. Як завжди, по традиції починаємо відео з розпаковки смартфону. Телефон blackview Shark 8 поставляється у велетенській синій коробці. Комплектація, між іншим, у новинки вийшла досить таки непогана. Окрім самого смартфону, у коробці нас зустрічає захисне скло, силіконовий чохол, голочка для сім-карт, інструкція, блок живлення і кабель для зарядки. Так що на перший час не потрібно думати, де взяти скло, де взяти якийсь чохол, все це є у комплекті. Задня поверхня телефона – це пластик, він матовий, дуже приємний на дотик, на ньому не залишаються відбитки пальців. У продажі існує три кольори: ось такий золотий перламутр, блакитний перламутр і темно-сірий. Телефон дуже класно лежить у руці, навіть без силіконового бамперу. Вага, до речі, його 200 грамів, а якщо бути точним, то 199. Товщина у телефона 8,4 мм. Нарешті китайці потроху починають відходити від дизайну айфонів і придумувати щось плюс-мінус своє. На задній частині смартфону у круглому блоці розмістилися камери, спалах і індикатор подій. При вхідних повідомленнях або дзвінках воно загорається. Також воно працює, коли підключити до телефона зарядку. На правій грані кнопки гучності і кнопка увімкнення, в яку вмонтований сканер відбитків пальців. Знизу роз'єм для наушників 3,5 мм, розмовний мікрофон, Type-C роз'єм для зарядки і основний динамік. На лівій грані слот під сім-карти. А слот тут, до речі, повноцінний на дві сім-карти і на флешку одночасно. Екран у blackview Shark 8 6,78 дюймів діагоналлю. Це IPS-матриця Full HD+ роздільна здатність 2460 на 1080 пікселів. І це, на мою думку, також великий стрибок у бюджетників, тому що зазвичай у таких телефонах ставлять HD-екран. А тут, окрім цього всього, ще й 120 Гц частота оновлення. Частоту оновлення екрану в налаштуваннях можна змінювати. Можна поставити звичайну 60 Гц, смарт режим і завжди висока 120 Гц. Взагалі екран у телефона вийшов дуже крутий, як для бюджетника. Звісно ж, він далеко не ідеальний, але все-таки за таку ціну це просто щось неймовірне. Ось так себе екран поводить під різними кутами. Він досить яскравий, насичений, відгук у сенсора дуже класний. На верхній частині екрану врізана фронтальна камера, над камерою розмовний динамік і сенсори. Рамки у телефона досить тоненькі, а от підборіддя у телефона нікуди ще не поділось. А мультитач одночасно підтримує до 10 торкань. Як я вже сказав на початку відео, в смартфоні blackview Shark 8 стоїть восьмиядерний, перевірений багатьма телефонами і часом процесор Helio G99 від компанії MediaTek з тактовою частотою 2,2 ГГц. І це, на мою думку, один з найвдаліших процесорів, який існує у бюджетних телефонах. В Antutu Benchmark смартфон BlackView Shark 8 набирає аж 409 863 бали. Звісно ж, BlackView Shark 8 дуже важко назвати ігровим смартфоном, але все ж таки є якийсь прогрес. При бажанні на телефоні можна пограти в PUBG Mobile на середніх налаштуваннях графіки, в світ танків або Asphalt 9 на високих налаштуваннях графіки. Тобто, незважаючи на те, що це звичайний бюджетник за 90 баксів, на ньому можна з легкістю пограти і навіть насолодитися грою. Всередині телефону встановили 8 ГБ оперативної пам'яті і 128 ГБ постійної пам'яті. Також ще на 8 ГБ можна розширити оперативку віртуально за рахунок постійної пам'яті. І так, це все більше маркетинговий хід, але 16 ГБ оперативки як мінімум звучить красиво. Батарея на телефоні вбудована на 5000 мАч. Також телефон підтримує швидку зарядку 33 Вт. В налаштуваннях батареї є спеціальний режим підвищеної продуктивності. Продуктивність телефона збільшиться, але, як нам пишуть, при цьому одночасно збільшиться і енергоспоживання. При середньому використанні одного заряду вам вистачить приблизно в середньому на 2 дні. А при перегляді YouTube від мережі Wi-Fi на 50% яскравості телефон за одну годину в середньому втрачає 6% свого заряду. Можливо, буде комусь цікавий той факт, що на телефоні є FM-радіо, і також тут є чіп NFC для безконтактних оплат. Телефон підтримує Google Pay, ним можна розплачуватись на касі будь-якого супермаркету, магазину, кіоску, де завгодно, де є термінал. Сканер відбитків пальців тут працює просто неймовірно швидко. Прикладаємо палець, і телефон моментально розблокований. Також є розблокування по лицю через фронтальну камеру. Наводимо на екран, натискаємо кнопку, і телефон розблоковано. За роботу софту на Shark 8 відповідає 13-й Android. Android тут не голий, тут стоїть власна оболонка від компанії Blackview DokeOS 4.0. Що мене не дуже добре вразило, це те, що вперше я побачив у цьому смартфоні, що з коробки на Blackview встановлюють російські програми: Яндекс, Аліса, Mail.ru і так далі. Але, на щастя, це все досить легко чиститься, 2 хвилинки і раз назавжди це все видаляється. Візуально тут система також перемальована і вона дуже відрізняється від звичайного Android. У пунктах налаштування також все змінено. Система дуже добре адаптована, телефон не глючить, не буває підвисань, телефон приємно працює, при роботі він не бісить, бо іноді бувають такі смартфони, що прямо хочеться його бахнути об стіну. Досить плавна анімація, все класно і коректно. Можливо, комусь буде цікаво, що в налаштуваннях тут є запис дзвінків. З коробки на телефоні є всі мови, включаючи українську і англійську, також є всі Google додатки, тому що це міжнародна версія, і є, звичайно ж, Play Market. На відкритій місцевості GPS працює непогано, а от у квартирі з ним бувають проблеми. Датчик наближення на телефоні працює повністю коректно. Сенсор освітлення також швидко працює. Основна камера у смартфона на 64 мегапікселі, фронталка на 13 мегапікселів.
Що та, що та камера від компанії Samsung. Якість камери мене дуже приємно здивувала. Чесно кажучи, очікував я гіршого, а отримав досить непогану якість фотографій. Телефон швидко фотографує, коректно передає кольори, відео основна камера вміє знімати у якості 2К при 30 FPS. Портретний режим тут також зі своїми функціями справляється на всі 100%. В цілому, як на мене, Blackview Shark 8 вийшов дуже цікавим смартфоном, як по начинці, так і по дизайну. Особливо, якщо ви його купили за 86 баксів на старті продажів, то я вважаю, що це взагалі шара. Бо тут стоїть класний Full HD дисплей на 120 Гц, непогана камера, прикольний дизайн, є NFC-чіп, багато пам'яті і хороша начинка як для бюджетника. Зараз, звісно, ціна вже не така класна, вона трохи піднялась, тому я завжди раджу своїм глядачам купувати смартфони на старті продажів. Тоді їх можна купити найдешевше. А на цьому, мабуть, все. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю новинку Blackview Shark 8 і, можливо, серед моїх глядачів вже є власники такого телефону. Також напишіть свої враження, буду дуже радий почитати ваші відгуки. А також я буду безмежно вдячний за вашу підтримку у вигляді лайків, коментарів і, звісно ж, підписки на канал. Мене звати Сергій Пономаренко, це канал Meduza China Gadget, це смартфон blackview Shark 8. Дякую, що були зі мною. До нових зустрічей. Побачимось.